Другий у нас на перевірці є трончик, п'ятдесят п'ятий Quattro, пробіг там шістнадцять тисяч вісімсот кілометрів. Давайте зараз вам загальний вигляд, потім пройдемо більш детальніше. Такі ж гарні колеса двадцять другі, він-код фокусую, читайте, точніше робіть скрін. Ця трохи брудніша, також вона припилена, по зазорчикам гарненька. Дефектів поки що не бачу. Так, дворничок окей. Давайте подивимось більш детальніше, що в нас до чого і як. Так, погнали. Скло бачу, в нас оригінальне двадцять другий рік. Поводок, щіточка окей. По криші бачу, хтось товщиком її пікав. Але вмятини так далі і тому подібне в нас немає. Корпус зеркала окей, зеркальний елемент окей. Так, що у нас тут камер триста шістдесят я не бачу. В дзеркалі тут стоїть все плотненько, без дефектів, по зазорчикам рівненько. Оптика без дефектів, не посічена, партронічки окей, тут окей. Жалюзі стоять закриті, без дефектів. Передні камери також я не бачу, тобто триста шістдесят у нас тут немає. Далі тут окей, все стоїть рівненько, плотненько, без дефектів. Тут ок, тут ок, корпус зеркала добре. Тут гарненько, зеркальний елемент без дефектів, ручка не роздовбана, тут добренько, стеклышко двадцять другий рік. Тут все зібране окей. Тут ок, скло двадцять другий Audi. Е, тут у нас що? двадцять другий також Audi. Рівненько, оптика без дефектів, стоїть в зазорі. Така мінімальна подряпинка на оптиці. Потрібно буде її трошечки підполірувати, але можна буде і не трогати. Так, тут окей, катафотики окей. Тут без зауважень, катафотик, бампер. Ця сторона також без зауважень. Скло у нас заднє, е, бачу двадцять другий Audi. Давайте глянемо, що в нас по товщику. Ця сторона двадцять другий бачу. Тут краще видно двадцять другий. І тут також форточка двадцять другий. По товщиноміру стієчка сто тридцять шість, цинк вісімдесят дев'ять, сто шість, сто сімнадцять, стійка криша сто дванадцять, сто шість, сто двадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто два, сто вісімнадцять, сто десять не мальоване, дверка кольорова сто двадцять, сто одинадцять, Низ сто. Так, тут сто десять, сто двадцять, дев'яносто три кольоровий метал окей. Крилишко сто двадцять п'ять, кольоровий метал сто одинадцять, сто два, сто двадцять три, сто вісім окей. Низ у нас окей. Так, йдемо далі. По капоту сто вісімнадцять, вісімдесят вісім, сто, кольоровий метал, сто один, сто вісімнадцять, сто сім, сто два, сто чотирнадцять. Так, дев'яносто шість, сто п'ять, дев'яносто вісім, кольоровий метал тут окей, по резиночкам добре. Тут бачимо один порт. Зарядки, підсвітка є тут ок, ховається. Звуків сторонніх немає від моторчика. Так, тут окей, сто двадцять цинк, криша вісімдесят, батончик сто чотири, сто двадцять сім, сто десять, сто тридцять, сто дванадцять, сто шість, сто двадцять вісім не мальовано цинк, дверка сто два, сто дванадцять, алюмінька сто один окей, ця дверка сто вісім, сто сімнадцять, сто чотири, алюмінька окей. По кришки багажнику дев'яносто три алюмінька, дев'яносто три, дев'яносто чотири, сто двадцять без зауважень.